Данечка, добрий раночок. Е, красавчик. Ну, покажи ж, як ти красиво одівся.
Каже, каже, добрий ранок. А ну пок- давай, ну, курточку будемо вдівати.
Давай дедушка одіває, бо опаздуєте.
Давай, да будь.
Я хочу додому, додому.
То додивимося зараз. Давай, ну, ручку.
Ну покажи ж, як ти красиво одягнувся.
Давай. Оба.
Ой-ой-ой, як гарно. Костюми в такому.
Давай, ручку. Ну, раз.
Дань, ти оці кросовочки з динозавриком взуєш?
Мама, я хочу з тобою.
А?
Я хочу ще твій телефон подивитися.
Ну то потрібно, ти ж садочок, синок, ідеш.
Я хочу ще.
А мама на роботу йде.
Ну що це ти? А я тобі конфетку дам, хочеш?
Ні.
Всім привітик.
Як там Данечку завіз?
Нормально.
Багато машин, пробок?
Да, пробка зранку. Всегда в городі пробка, не можна доїхати.
Mm.
Да, пробочка.
А холодіна дуже, не, не бачу, скільки градусів на дворі.
По нулях, наверное, було зранку.
Mm.
А зараз вже все, вже там плюс.
Що буде тепло? Нікітка тобі подарив такого?
Да, це Нікітка такий.
Я думаю, де ти взяв? Що він тут показує?
Та це компаси. Робота. Таке.
Та я не знаю, для чого ти його безділушка.
Да.
Да?
Угу.
Ми приїхали на комісію з Ігорем. Людей небагато. Вазони гарні. Красиві вазони такі. Ігор нерви перетріпав. Все, ми вже перекомісували Ігора. Заїхали на мойку Ірусьці машину помить, бо вона дуже грязна. Грязнюча капець. Так може щоточкою вже ж?
Можна щоточку?
А чого ти щоткою? А де щотка? Нема?
Не, есть там где-то.
М-м. Немає. Нема щотки, прикинь. Нема.
Нічого собі. Аж сюди йде. <laughs> Ой, вода мокра. Ай. І сьогодні погода дуже гарна, двадцять два буде плюс. Тепло. Класненько. Ігор уже роздівся. Зняв вже і курточку. Автомийка від п'ятдесяти, від п'ятдесяти гривень. А ми двадцять сунемо, а воно викидає і все. Типа дай п'ятдесят. Ай! Синочка треба побрити. Синок. Задуманий Ігор.
Аж так додав, бачу.
Прокатаємося разом з Віталіком, да? Віталік прокатає вас, мої дорогі.
Да.
Треба оце буде. Оцього треба буде поздирати, наклейка була. Да, гроші гри-, добре є. п'ятдесят гривень і хоп, іще бачу пена. Ще на двадцять. Раз і знов немає. З'їдає так, що везде дай гроші, везде. Без грошей ніяк не можна. От як то воно, яке життя. Ну, гарна сьогодні погода. Самий гарний день, правда, за всі дні?
Сьогодні тепленько, да?
Тепленько, да? Вообще тепло.
п'ятдесят чотири сорок солярка, бачиш? А вчора заправляли скільки?
Там п'ятдесят два була. п'ятнадцять.
Сьогодні можна буде ще трошки подивитися машину, потремонтувати. Трошки порозкручувати. Лампочки подивитися. Ближній світ надо. Бо є дальні. Віталік хоч трохи щось поробив. Ще треба буде кришку на бачок для антифриз. Це взагалі, не Бог милує.
Карточка.
Та й гроші. Да. Бач, я їй кажу, що я бачила в інтернеті, типа, ці таблетки за п'ятсот гривень. Вона каже, не може бути. Боже, які вони дорогі. Ну, що ти зробиш? Оце, виходить, тисяча тридцять чотири гривні, це на п'ятнадцять днів лікування. Ого, каже, обов'язково треба хоча б місяць пити. Обов'язково. Тому що, каже, навіть і, ну, результату геть не буде ніякого. Тільки через місяць почувствується. Для кісток це все таке. Ну, тисячу гривень, ну, лікування одних і сімсот гривень других. Оці перші дорогі. Це, мабуть, ось ці. Оці Вістабон. Та поки взяла на п'ятнадцять днів, а там буде видно. Там буде видно. Детралекс взяла таку пластинку. Це в тебе дзвонить, що ти дивишся? Ми вже вдома. Вітальон десь на дворі займається машиною, а я готую їсти. Бабушка повинна бути на кухні. Це я е, смажу котлетки з куриного філе. Ви знаєте, <clears throat> яке дешеве філе у Житомирі?
Може, і у вас таке є, але в нас в Овручі нема такого. сто тридцять сім гривень. Золото. Філе таке гарнюще. Гомілка така гарнюща по шістдесят п'ять гривень. А я їм і кажу, а ну, ті, що стоять там, один коло одного, да й кажуть, то у вас, мабуть, конкурентів там мало. Тому так. Сало таке, знаєте, як ото соломою смалене, дуже гарне. Тоненьке по шістдесят гривень, от таке на два пальці. Ну, я купила сто сімдесят гривень. Дуже добре, м'якусіньке. А це, дивіться, які класні груші. Тоже базар є базар. Пройти через двох продавців стоїть жінка і торгує по тридцять п'ять гривень. Я пройшла, дивлюся, по двадцять гривень і по п'ятнадцять м'які. Це називається лісова казка. Ну, такі груші, мед. Якщо чесно, я таких і не їла. Дійсно, як казка. Це кріп купила. Бачите, двадцять гривень великий пучок. У нас навіть дорожче. Вообще. Якось дешевше все, я вам скажу. Я вам скажу, мої дорогенькі, що а, тут а, дійсно що <laughs> дешевше жити. Чесно вам скажу. І роботу, мабуть, можна знайти. Так що такі справи. Отакі справи, мої дорогі. А, це ще я картоплю вару, буде пюре. І ось таку натушила, не знаю, чи ви любите. Ну, я дуже люблю. Ігор теж їсть, і Ірочка моя дуже любить капусту отаку. Я робила таку, ну, на чотири частинки різала, трошки водички підливала, тако поверху олійкою і солила. І ставила у духовку. Ну, вона там почала горіти, то я її переставила на плиту і накрила кришкою на малесенький огонь, і вона стала теж така коричнева, як янтар. Вийшла дуже гарна. І ця така капуста, знаєте, вона така от м'яка, така от, знаєте, як товстошкура, вона дуже добра. Це мама моя покійна теж дуже любила таку капусту, вона весь час так жарила. Я вам скажу, що я наш город, наше місто, Овруч, я дуже люблю. Я де не була, я все одно повернулася на свою, считайте, родину. Але чого мені хочеться бути, тому що я із своїми онуками, своєю донечкою. А, Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Ну, якщо подумати правильно, то мене нічого в Овручі не тримає, мене там нікого немає. А, даже родичі всі тут ближче живуть. Так що, бачите, я вже ось тільки тут, ну, мені треба було бути. І я вже геть привикла, мали дуже огонь включила, щоб не погоріли, щоб були гарненькі. Це без яєчка. Тут у мене е, одна філейка перекручена, лавровий листочок, чесничок, сілька, трошки перчику і крохмаль. Все, і вони такі гарні. Гоу! Таке у мене пюре. Я трошки масличка сюди додала. І все, потопкала і трошки водички, і кріп. Катафлети мої готові є. Буду накидати. Нікіточка прийшов і буде обідати.